Балканський циклон наробив лиха на Прикарпатті. Рясні дощі спричинили підняття річок по всій території Івано-Франківщини. Зокрема, в Долинському районі підтоплені більше десяти житлових будинків та городів. Аби не допустити тут поширення затоплення, рятувальники вночі звели тимчасову дамбу з чотирьох сотень мішків. Готувалися до підтоплення і при міських Вовчинцях. Тут також екстрено підсилювали існуючу, але не надто міцну дамбу. Сільський голова Михайло Назар впевнений, якби цього не зробили, могло б постраждати чимало родин.
Вдалося на місці наявними засобами вже і наявними запасами ґрунту перекрити оцей прорив дамби. Якщо б ми не вжили заходів, то при тому рівні води, яка була, ми б обов'язково вже на сьогоднішній день мали підтоплення господарства. В такому рівні це близько тридцяти будинків. Якщо б річка ще трошки піднялася, це загрожувало взагалі затопленню району, де більше ста тридцяти будинків.
А у Надвірнянському районі бурхливі потічки підмили одну електричну опору та лісову ґрунтову дорогу. Ці наслідки рятувальники вже ліквідували. Тим часом дощі поступово зменшуються і ріки потроху повертаються до звичного стану.